У місті Радивилів організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Сьогодні кожен з нас робить усе можливе для того, аби підтримати Збройні сили України. Докладніше у сюжеті. На площі Ринок організували благодійний ярмарок. Дитячі і дорослі мистецькі колективи щиросердечно прославляли Господа. А ще з різдвяними піснями на святі виступали учасники народного аматорського хору. Духовий оркестр під керівництвом Леонтія Тимощука подарував теплу атмосферу. У цей день на кожного чекали різноманітні майстер-класи, лотереї, спортивні конкурси та багато інших веселих подій. На благодійному ярмарку можна було придбати домашню випічку, а ще можна було придбати картину, яку намалювали діти Радивилівської дитячої школи мистецтв.
Ми сьогодні завітали з пирогами, з пончиками, з сирниками на різні смаки. Помагаємо чим можемо. Дійсно, ну це важливо, тому що зараз такий складний час, що дійсно потрібна допомога від нас, хоч якась, нашим захисникам, нашим хлопцям.
Завітали з пиріжками, дуже смачними, з різними смаками, з яблучками, з вареничком, дуже смачні.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.